Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Смольченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Тільки що копала, втомилася страшне. Зараз покажу. Просто хочу сказати, потече, що замовлення, ну, хто не встигне на цей рік, не страшно. Буде все на весну. В кінці листопада почну приймати замовлення. Фу, не можу, рука болить держати телефон. Почну в кінці листопада приймати замовлення на весну. Брудна вся. То таке працюю, весь день працюємо. Зараз вже треба йти перемити посуд з обіду. Повечеряти, знову перемити чи зразу потім перемити. Фух. Працюємо, тому, друзі, хто дзвонить в день, слухавку не підіймаю, тому що копаємо рослини, копаємо, пакуємо, пакуємо, копаємо, пакуємо. Ну, пакуємо в пакети, в мокрі ганчірки. Зранку встаю і пакую це все в коробки, їду відправляю. Приїжджаємо з міста і знову починаємо копати і пакувати все. І так кожен день. Фух. Зараз покажу, що роблю. Вон тільки що тут викопала рівчак, а спочатку тут знімала землю, тут горб був, туди далі. Он. Тут спочатку був горб, а тут йшла яма низина. Вон тут, гляньте, зараз стану збоку. Фу. Ось, бачите, тут що робиться ось. Треба отак от вирівнювати. Бачите? Оце копаю, що тачкою возила, що он, якщо поруч десь, то фу, просто лопату кидаю. Ну, сюди вже більш земля вище йде. Не знаю, чому тут такий кривий цей город. Мені треба робити рівчаки, тому вирівнюю, бо інакше просто неможливо буде поливати. Фу, тут буде стіночка, щоб сусіди менше заглядували. Ну, тут такі будуть, я тут садила, що тут садила? Садила маліпартус, або як я його назвала, молочний шоколад, посадила тут Little Giraffe. Ще буду далі садити і маліпартус, і Little Giraffe, буду продовжувати тут садити. Ну, вони відрізняються, тому що в одного зелене листя, у другого рябе, тож буду знати, де який міскантус на весну. Засадила ось ряд уже, а, не засадила. Думала, сьогодні засаджу, але Фу, поливалися вчора тут болото, і в болото не хочу лізти. Меморі он висаджую ряд один. Вон другий вже почали копати. Це, бачите, рівчака нема. Все вирівнюється. Ну, тут було мокро, ще вчора вночі у нас пішов дощик. Знову треба копати рівчак, возити землю, тут трошки знімати зліва, тому що високо, я ж кажу. Просто била рівчаки і саджала весною, бо треба було саджати. Фу, ось меморі мокрий, гляньте, він прямо рожевий зараз там, гляньте. Мокрий, мокрий. У нас ще сьогодні щось там моросило, гляньте, який він. Зліпся весь такий мокрий, сонце у нас на вечір вийшло. Весь день була похмура погода. Фух. Тут треба починати викорчовувати виноградник, ну це буде, мабуть, трошки пізніше, коли чоловік встигне. Ось вчора показувала. Тут теж он ще тут возила землю, тут вже кусок такий вирівняла. Посадила свою ехінацею, розсадила, друзі, розсадила. Там ще у мене є кущі. Це не рожева, тут різна, різнокольорова. Але на слідуючий рік, можливо, на осінь щось буде. Поки ділю, бо деякі кущі повідцвіталися, просто залишилися оці штурпаки одні з квітками і все. Так посадила голі коріння, побачу. Ну так, по ідеї, повинно щось там понаростати. Ще горіх он сипеться, збираємо цей горіх, блін. Сипеться і сипеться. Фу, горщики рослини саджаються. На відправку рослини копаються, пакуються, земля рівняється. Так що, друзі, роботи повно, повно, повно. Фух, кожен день. Ввечері сідаю писати. Десь о 8 годині сідаю писати, десь біля 11 вже кидаю писати, бо вже реально аж очі вже вилазять на лоба. Друзі, кому щось терміново, щось там пишіть, а таке, ой, коли дійде моя черга, а коли ви плануєте? Ну, я планую одне, а виходить друге. От вчора у нас йшов дощ, сьогодні, слава Богу, ну, як слава Богу, дощ потрібен, але для роботи не потрібен дощ таке. Ну, сьогодні змогла копати трохи. Якби ще йшов дощ сьогодні такий, як учора, то вже б копати не змогла. Тому планувати тут плануєш, а там Бог зна, не дай Боже, ще краще казати не буду. Ну, все в житті буває. Тому, друзі, я планую, але сказати точно кому що. Стараюся відправляти побільше посилок.
Фу, вже втомилася, он, що двом жіночкам відправила зовсім різні міста. І як я перепутала, навіть не уявляю. Відправила тої одне, а тої друге. Поміняла. Тепер не відправляють мені заново додому, а я буду відправляти їм свіжі рослини заново, нові свіжі рослини. Так що таке. Якщо ви ввечері дзвоните, теж і після 8 вечора я пишу. Я рахую замовлення, я слухавку не беру, тому що відволікатися не буду. З 8 вечора взагалі. Якщо хочете, тільки пишіть мені у Viber. Фу, вчора навіть вже в Telegram не заходила, не читала і, здається, і в Facebook не заходила вже не було, тому що в день по 100 повідомлень. І замовлення, і все. Хоча вже казала, що замовлення не приймаю, але люди все пишуть і пишуть. <clears throat> Зараз ще раз повторюю, що вже зараз замовлення не приймаю, друзі. Не ображайтеся, тому що вже все, я вже і так там і позаписувала позаду. Уже все. З кінця листопада пишіть, будуть на весну. На весну буде все, тому що злаків багато, але просто я не встигну. Просто я не встигну всім вислати, тому що дуже багато роботи. Все, друзі, дякую всім за розуміння. Все буде наша Україна.